Привіт, друзі! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня, і сьогодні ми поговоримо з вами про актуальне взуття на зиму та осінь. Але перед тим, як я буду вам розповідати, хочу провести невеличкий розіграш між своїми дорогими глядачами, яких я обожнюю і люблю. Тож, в мене є два невеличких подаруночка. За перше місце ви отримаєте каву, і за друге місце ви отримаєте дріпси. Це також кава, але вона в пакетиках. В наш час, коли постійно немає світла, це дуже практично і дуже комфортно. Тож, для того, щоб взяти участь, вам потрібно бути підписаним на мій канал, поставити вподобайку і залишити комент про те, що ви берете участь. А ще бути підписаним на мою сторінку в інстаграмі. І ця вся продукція, яку я сьогодні буду розігрувати від українського бренду двадцять п'ять Coffee Roasters. Я вже не вперше з ними співпрацюю. Вони професіонали свого діла, у них дуже багато різноманітної кави, а саме двадцять п'ять різновидностей кави. Вони обожнюють свою справу, вони дуже лояльні і вони роблять все для своїх клієнтів. Вони безкоштовно роблять помел, в залежності від того, де ви готуєте свою каву. Це наш український бренд, який саме із Харкова. Вони десять років на ринку і вони знають свою справу, тож я з гордістю рекомендую їхню продукцію. Для всіх моїх глядачів буде діяти промокод на знижку мінус двадцять відсотків на всю їхню продукцію. Тож давайте будемо допомагати розвиватися нашим українським брендам. І розпочну я з модних кольорів. Перше і коронне місце в цьому сезоні займає, звичайно, вишневий колір. Дуже багато речей в червоних і вишневих відтінках були популярні в цьому сезоні, і цей тренд переходить з нами на осінь і зиму. І я думаю, всі дівчатка ви бачили модну пару від Miu Miu. Хайп нереальний, багато мас-маркету вже повторило таке взуття, тож звертайте увагу на відтінки вишневих та червоних кольорах. Наступний відтінок, який вартий вашої уваги, це шоколадно-коньячна гама. Вона завжди виглядає стильно, модно, елегантно і дорого. Тож до такого відтінку я також рекомендую вам придивитися. Взуття в такій гамі завжди виглядає стильно і модно, і також така гама є практичною і яка чудово компонується з усіма відтінками. Тож звертайте увагу. Не менш актуальними відтінками є теракотовий, кірпічний і рижий. На мій погляд, це класика в осінньому гардеробі. Такі відтінки також чудово компонуються, з ними дуже легко зробити якийсь крутий, достатньо простий і лаконічний образ.
Актуальність цього відтінку переходить із року в рік, а саме це болотяний відтінок. Він також є практичний, також є універсальний. Звертайте на цей відтінок увагу, він також дуже легко компонується з іншими речами. На показах моди цього відтінку було багато і були дуже цікаві і незвичайні фасони взуття. Тож цей відтінок, я вважаю, уже є класикою, так само, як і чорний. Також я знайшла актуальні відтінки взуття в наших українських брендів. Look Atelier, ось таке цікаве і актуальне взуття в коричневому відтінку, я б сказала, навіть приближений до кирпічного. Тут актуальна кольорова гама, тут актуальна підошва, достатньо товста, і вона буде на осінь дуже практичною. В коричневому відтінку я також знайшла класне взуття від українського бренду Artel Shoes. Таке взуття є також актуальне, виглядає в осінньому гардеробі коричневий відтінок, як я вже казала, дуже практично, стильно і модно. По червоних відтінках я знайшла ось таке класне взуття в Кочаровська. Дивіться, які лаконічні і цікаві такі туфельки, які зроблять акцент у вашому образі і витягнуть його на зовсім інший рівень. Наступне взуття коричневого відтінку я знайшла в T-Shoes. Тут актуальна кольорова гама і також тут актуальна танкетка із каблучком. Виглядає трендово і модно, тож звертайте увагу. Наступний тренд, який розірвав просто всі тренди, це леопард. І леопардове взуття також є актуальне, стильне і модне. Якщо ви хочете додати трішки перчинки у свій образ, то леопард вам в цьому допоможе. По текстурах у двадцять четвертому році я рекомендую вам придивитися до анімалістичних матеріалів, а саме до крокодила і рептилії. На мій погляд, це вже сама справжня класика. Ви можете одягнути тотал чорний лук і додати таку класну перчинку, класну ізюминку, як анімалістичне взуття. На перший погляд, це звичайне взуття, воно може бути чорного, коричневого, в принципі, любого відтінку, але за рахунок своєї текстури таке взуття чудово підкреслює ваш образ і робить його більш цікавим і більш складним. Металеве взуття, а саме сріблом, є актуальним. Таке взуття ми можемо з вами одягати як в буденному, звичайному взутті, для того, щоб підкреслити і зробити якийсь акцент. І також ми можемо таке взуття одягати з вами на якісь свята, на якісь вечірки і робити свій образ більш святковим і більш цікавим. Далі ми перейдемо з вами до форми миса і каблука. Що сподобалось мені в цьому році, те, що форма каблука у нас максимально різноманітна, дуже великий вибір, І мені сподобались такі футуристичні, незвичайні і цікаві каблучки як акцент. Основне віяння і основний тренд у мисі – це гострий мис. Звичайно, залишаються актуальними квадратний, кругленький мис, напівкруглий. Вони все так само актуальні, але гострий мис в цьому сезоні переважає. Взуття з гострим мисом, яке класно буде виглядати восени і взимку, це ось таке взуття з гострим мисом на такому лаконічному каблучку від Кочаровська. Таке взуття є класикою, і я вважаю, що така пара взуття повинна бути в кожної дівчини. Також лаконічне взуття з гострим мисом від українського бренду Сена. Вони коротенькі, на маленькому каблучку Kitten Heel, і вони будуть класно працювати в вашому гардеробі і будуть чудово компонуватися, тож на таке взуття також зверніть свою увагу. Каблучок, який сто відсотків буде практичним і який будуть носити всі, це у нас каблучок Kitten Heel. І завдяки такому каблучку ви будете виглядати елегантно, стильно. Ось таке класне взуття від Look Atelier. Також каблучок Kitten Heel, все дуже мінімалістично і стильно. І такий невеличкий каблучок я знайшла в Shoes Nani. Ось таке практичне взуття, каблучок тут шість сантиметрів. Також виглядає просто, універсально і жіночно. Далі наступний тренд, який сподобається багатьом, це контрастний мис. На мій погляд, цей тренд є цікавим. Він чудово урізноманітнить ваше взуття, якщо у вас вже закрита база. Я знайшла чудові варіанти також від наших брендів. Ось дивіться, класне взуття від The Shoes. Ось такий контрастний білий об'ємний мис. Наступний тренд у нас іде на танкетку. Цей тренд, я знаю, багатьом не подобається, тому що думають всі, що вона виглядає саме ось так. Але ні. Танкетка в цьому сезоні вона видоізмінилася, вона стала більш елегантною і більш жіночною. Взуття, яке зараз, в двадцять четвертому році на танкетці, набагато відрізняється від той танкетки, яка була раніше. Тож, дівчатка, також придивіться. Тепер ми переходимо з вами до актуальних фасонів. Розпочнемо ми з вами ботфордами. Вони переходять до нас з року в рік, їх постійно носять, деякі їх ненавидять, але вони не гублять свою актуальність. В цьому році актуальні ботфорди як і звичайні класичні, так і більш широкі, і такі трішки брутальні і розслаблені. Чудове цікаве взуття, яке також варте вашої уваги. Якщо ви хочете зробити незвичайний цікавий лук, то ботфорди вам в цьому допоможуть, особливо якщо ви виберете якогось цікавого матеріалу, типу лаку або анімалістичного матеріалу.
Такі ботфорди зразу заберуть увесь акцент на себе. Сапоги середньої висоти і середньої ширини на товстому каблуці є уже класикою, тому таке взуття також залишається актуальним, якщо воно у вас є, дістаємо і в цьому році також носимо і кайфуємо. Так як таке взуття ми можемо з вами носити і з юбками, і з сукнями, і з брюками. Воно є актуальним і буде актуальне ще багато сезонів, так як воно є просте і водночас дуже практичне. Стандартна класика, яка обов'язково повинна бути в осінньому гардеробі, це у нас лофери, дербі і броги. Тож, як я вже сказала, таке взуття є класикою і така пара взуття є в кожному магазині. Вибір нереально великий, можна знайти на різний смак. Стильна пара від Enemy Studio, яка варта вашої уваги. Також мені сподобалася ось така пара від Look Atelier. Все дуже просто, лаконічно і мінімалістично. Далі ми переходимо з вами до кросівок, а саме ретро-кросівок. В цьому сезоні вони розірвали всі тренди, всі топи, тож ретро-кросівки яскраві, незвичайні, цікаві поєднання. Чим яскравіше, тим актуальніше. Всі бачили ось ці кросівки, кожна модниця, кожен блогер має таку пару, тож якщо ви хочете мати щось незвичайне, але водночас практичне, то ретро-кросівки вам в цьому допоможуть. Туфлі в стилі Мері Джейн. В цьому сезоні вони є також актуальними. Багато блогерів і багато дівчаток носять таку пару взуття. Якщо вам таке взуття імпонує, то, будь ласка, подивіться і придбайте собі щось. Я знайшла цікаву пару від українського бренду Look Atelier. Ось такі зав'язочки. Мені сподобалось, що тут спереді ось таке цікаве сердечко, яке робить такий елегантний і цікавий акцент. Ось така класична пара взуття в стилі Mary Jane від Aiko Shoes. Така пара також буде чудово компонуватися з вашим гардеробом. Далі фішечка, на яку вам потрібно звернути увагу, якщо ви хочете, щоб ваше взуття було актуальним і трендовим, то звертайте увагу на декорацію взуття. Буси, стразики, все це в цьому році дуже актуальне. Такий прийомчик можна використовувати з усім взуттям, чудово різноманітнити кросівки, додати до ваших туфельок такий акцент, як бусики, стразики, бантики, зав'язочки ускладнять ваш образ і дадуть трішки перчинки до вашого взуття.
Також наостанок хочу акцентувати вашу увагу на гольфи. В цьому сезоні вони на піки популярності і актуальні гольфи як капронові, так і звичайні. Вони чудово урізноманітнюють образ, роблять його більш складним і більш цікавим, тому що звичайні шкарпетки уже всім набридли і хочеться чогось такого цікавого, незвичайного. І для мене гольфи асоціюються саме із школою, університетом, але ми зараз до цього не підв'язуємося, тому гольфи ми з вами можемо носити куди завгодно. Дякую, друзі, за перегляд. Надіюсь, це відео було вам корисне. Напишіть, яке взуття в цьому році ви будете купувати і які тренди взутті вам подобаються найбільше. А я на цьому закінчую. Цілую, обіймаю і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!